Всім привіт! З вами та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою «Про творчість». І тема сьогоднішнього випуску
Присвячується нашим домашнім улюбленцям.
– вони допомагають зняти стрес та нервову напругу.
Розслабитися в кінці робочого дня, а також вони дарують позитивну енергію своєму господареві.
А щоб не пропустити жодного випуску, підписуйтесь та слідкуйте за нашими соцмережами.
А також за YouTube каналом поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб завжди бути у курсі наших новин та випусків.
Сьогодні у нашій студії талісман Палацу культури Михайло Центральний.
Михайле, розкажіть, будь ласка, про своє творче життя.
Шановні глядачі та підписники, невже ви думаєте, що я вмію тільки спати, лежати та їсти? Але ж ні. Я взагалі-то керую усіма творчими процесами, підготовкою до заходів, слідкую за порядком у палаці, дарую тепло кожному маленькому артистові, тому зазвичай вони приходять і тіскають мене. А головне, зустрічаю та проводжаю усіх, хто завітав до нас.
Цікаві факти. У кожного котика унікальний відбиток носика. Це як відбиток пальців у людини.
Власники собак рухаються на шістдесят шість відсотків більше, аніж інші люди.
Самою спритною собакою у світі став метис лабрадора і коллі.
Вчені припускають, що першою свійською твариною став дикий вовк, приручений стародавніми людьми в незапам'ятні часи. Він же є предком більшості порід собак.
Найбільш популярними домашніми тваринами у світі є собаки і кішки.
Мухи і бжели.
дев'яносто п'ять відсотків всіх господарів розмовляють зі своїми домашніми тваринами.
Домашні кролики часто люблять грати в хованки і доганялки, причому як зі своїми господарями, так і один з одним. У Кримінальному кодексі України існує стаття двісті дев'яносто дев'ять про жорстоке поводження з тваринами.
Не будьте байдужими, якщо ви стали свідками жорстокого поводження з домашніми або безпритульними тваринами, обов'язково повідомте про це правоохоронні органи. А з вами були та Анастасія про творчість.
Микола з рубрикою «Про творчість».